Доброго дня, малята! Рада вас вітати. Ось подивіться, а що це в нас? Так, це пір'ячко. А хто ж це його загубив, як ви думаєте? Звісно, це пташки. Роздивіться і назвіть, які це пташки. Так, вірно, це зимуючі. А зараз давайте скажемо, що це за пташка. Дятел, ворона, горобець, синичка, сорока. Діти, а зараз подивіться і назвіть, чи одинакове у пташок пір'я за розміром та кольором. Тут пір'ячко є і біле, і чорне, коричневе, смугасте, жовте, є й зелений колір на пір'ї, є синій, адже пташки, вкриті цим пір'ям, теж різні. Наприклад, у сови пір'ячко смугасте і довге. У синички пір'ячко жовтеньке та коротеньке. А у ворони пір'я чорне та не дуже довге. Отже, дітки, ми можемо сказати, що пір'я різне за кольором та розміром. А тепер, малята, давайте з'ясуємо, для чого птахам пір'я. Звісно, ви скажете, для того, щоб літати, і це буде правильно. Давайте розглянемо оці два пера. Чи однакові вони? Вони різні за кольором та на дотик. Одне перо більш пухнасте, воно захищає птахів від холоду, а друге перо слугує для польоту. Отже, діти, ми з вами з'ясували, що тіло птахів укрите пір'ям. Пір'я допомагає птахам літати і надійно захищає від холоду. Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобалось. Спостерігайте, досліджуйте. Це пізнавально. До побачення!